Кафе-пекарня «Франсуа» відоме всім краматорцям і гостям міста. Ним керує підприємиця Наталія Савельєва. Вона молода, амбітна, цілеспрямована, з оптимізмом дивиться у майбутнє. У бізнесі з громадського харчування Наталія з 2016 року. Наталія завжди цікавиться і за можливості охоче користується державними програмами підтримки підприємців.
Все почалось з онлайн-заходу, який організував Центр зайнятості. Так я дізналась про програму компенсації облаштування робочого місця особи з інвалідністю.
Наталія довго не вагалась, оскільки переваги участі в програмі були очевидні. По-перше, при працевлаштуванні людини з особливими потребами створюються комфортні для неї умови праці, тим самим людина швидше адаптується в суспільстві. По-друге, держава компенсує всі витрати з цим пов'язані. По-третє, нові кадри сприяють розвитку бізнесу.
Ми розуміємо, що кожна людина унікальна, тому ми підійшли до цього питання індивідуально. Для нашого нового співробітника ми створили необхідні умови. Були придбані спеціальні меблі та техніка, організовано зручне робоче місце.
Таким чином, з підтримкою фахівців центру зайнятості Наталія Савельєва обладнала зручне робоче місце для адміністратора в своєму кафе і працевлаштувала на нього Олександра, особу з інвалідністю другої групи. Після оформлення відповідного пакету документів вона отримала компенсацію від держави за придбані меблі і обладнання. Пані Наталія задоволена роботою нового співробітника, оскільки Олександр – креативний і працьовитий хлопець.
Мені подобається моє робоче місце.
Працевлаштування має бути безбар'єрним. В цьому абсолютно впевнений головний лікар міської лікарні номер 2 Краматорської міської ради Андрій Апришко. На думку Андрія Володимировича, кожна людина має талант, а завдання працедавця – створити максимально комфортне та безпечне середовище, аби підлеглі могли реалізувати свій потенціал. Коли до лікарні з метою працевлаштування звернулася Юлія Зінська, яка має інвалідність, було прийнято рішення про її працевлаштування на посаду реєстратора медичного та облаштування робочого місця зручними меблями та оргтехнікою.
Завдяки придбанню нового обладнання я почуваю себе більш впевнено та комфортно на своєму робочому місці. Дуже дякую.
Скориставшись порадою фахівців Краматорської філії Донецького обласного центру зайнятості, працедавець подав заяву з відповідними документами та отримав компенсацію витрат за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю.
Адміністрація та колектив міської лікарні номер 2 Краматорської міської ради щиро висловлює свою щиру подяку Краматорській філії Донецького обласного центру зайнятості за надану допомогу у вигляді облаштованого місця для нашого працівника з групою інвалідності.
Наш працівник, медичний статистик, більш комфортно відчуває себе на робочому місці, більш ефективно виконує свої завдання.
На таку компенсацію можуть розраховувати роботодавці різних форм господарювання, державні установи, громадські організації, фонди, фізичні особи-підприємці, тобто усі, хто має найманих працівників.
Сподіваємось на подальшу тісну співпрацю з вами. Дуже дякуємо вам.
Це реальна допомога. Не втрачайте свій шанс.